Індія фактично долучилася до глобальної боротьби з так званим тіньовим флотом. В Аравійському морі берегова охорона Індії захопила одразу три нафтові танкери, які підозрюють у контрабанді нафти та обході міжнародних санкцій. За офіційною заявою індійської сторони, судна були перехоплені приблизно за сто морських миль на захід від Мумбаї. Операція стала результатом тривалого технологічного спостереження, аналізу великих масивів даних і перевірки маршрутів морських перевезень. У Нью-Делі наголошують, йдеться про скоординований удар по міжнародній мережі нелегальної торгівлі нафтою. За даними берегової охорони, контрабандна схема виглядала типовою для тіньового флоту. Нафта з регіонів, охоплених конфліктами, транспортувалася через міжнародні води на моторні танкери, які уникали сплати мит і контролю прибережних держав. Ключову роль відігравали часті зміни ідентифікації суден, фальшиві документи та маніпуляції з навігаційними системами. Під час огляду танкерів індійські служби провели електронні перевірки, допити екіпажів і аналіз логістичних ланцюгів. За їхніми словами, це дозволило виявити зв'язки суден із глобальною мережею операторів, які спеціалізуються на нелегальних морських перевезеннях. Наразі всі три танкери супроводжуються до Мумбаї, де на них чекають подальші юридичні процедури. Водночас офіційна заява Індії навмисно уникає прямої згадки про Іран, право власності на судна або порушення санкційного режиму. Але незалежні аналітики та іранські медіа швидко заповнили цю прогалину. Компанія Tanker Trackers, що спеціалізується на відстеженні танкерів, заявила, захоплені судна ідентифіковано як A L Jawzia, Asphalt Star та Stellar Ruby. За їхніми даними, всі три танкери перебувають під санкціями Сполучених Штатів, а Stellar Ruby взагалі ходить під іранським прапором. Іранські ЗМІ пішли ще далі, прямо заявивши, що танкери пов'язані з Тегераном і були затримані за контрабанду нафти в обхід американських санкцій. За їхньою інформацією, ці судна потрапили під санкції С Ш А ще у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вашингтон неодноразово звинувачував Іран у використанні тіньового флоту, розгалуженої мережі старих танкерів із непрозорою власністю, зміненими назвами та вимкненими транспондерами. Саме через такі судна, за версією С Ш А, Іран продовжує експортувати нафту попри жорсткі обмеження. На цьому тлі дії Індії виглядають показовими. У береговій охороні наголошують, операція підтвердила роль країни як чистого постачальника морської безпеки та захисника міжнародного порядку, заснованого на правилах. Фактично, Нью-Делі демонструє готовність діяти жорсткіше в регіоні, де перетинаються інтереси Ірану, С Ш А, Китаю та ключових енергетичних маршрутів. Водночас ні індійська влада, ні іранські чиновники поки що публічно не прокоментували зв'язок затриманих танкерів з Іраном. Але сам факт операції сигналізує: війна з тіньовим флотом виходить за межі санкційних заяв і дедалі частіше переходить у реальні морські перехоплення.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.
Японія отримала не просто нового прем'єр-міністра, вона отримала політика, яка змогла перетворити високі рейтинги довіри на справжній виборчий тріумф. Санае Такаїчі, перша жінка на чолі японського уряду, привела ліберально-демократичну партію до найбільш переконливої перемоги в її історії. На парламентських виборах коаліція Такаїчі здобула триста шістнадцять мандатів із чотирьохсот шістдесяти п'яти. Це не просто більшість, це політичний мандат на масштабні зміни. Її кампанія будувалася не на звітах про вже досягнуте, а на образі майбутнього, сильнішої економіки, рішучішої оборони та Японії, здатної захищати власні інтереси у дедалі небезпечнішому світі. Аналітики звертають увагу, виборці голосували не за конкретні результати, а за відчуття впевненості. Такаїчі запропонувала позитивний, майже мобілізаційний наратив, надію на сильне лідерство у часи глобальної нестабільності. Саме це дозволило їй зберегти високі рейтинги схвалення і конвертувати їх у переконливу перемогу на дільницях. Водночас економічні обіцянки нової влади викликають суперечки. Прем'єрка неодноразово заявляла про бажання знизити податок на споживання продуктів харчування, тему надзвичайно чутливу для японських домогосподарств. Але всередині самої ліберально-демократичної партії ця ідея наштовхується на жорсткий опір. Побоювання щодо дефіциту бюджету та втрати державних доходів змушують навіть союзників Такаїчі гальмувати такі рішення. Важливою складовою її політичного образу стали міжнародні зв'язки. Особливу увагу японські виборці звернули на стосунки з Дональдом Трампом. У Японії уважно стежать за непередбачуваністю американської політики, і близькість до Трампа сприймається як гарантія того, що Токіо не стане мішенню для тиску з боку Вашингтона. Публічна підтримка з боку американського президента лише посилила позиції Такаїчі напередодні виборів. Зовсім інша картина у відносинах із Китаєм. Новий прем'єр не приховує жорсткої позиції щодо безпеки в регіоні. Її заяви про можливу реакцію Японії на силовий сценарій навколо Тайваню спричинили найгостріше загострення відносин із Пекіном за останні роки. Зустрічі з Сі Цзіньпіном проходять у напруженій атмосфері, а китайська сторона вже дала зрозуміти, що сприймає Такаїчі як яструба, однак відступати вона не планує. Для її консервативного електорату саме жорсткість і принциповість стали ключовими аргументами підтримки.
戦犯を使ってですね、そして まあ武力の行使も伴うもの であれば、まあ、これはあ の どう考えてもまあ 戦略的事態になり。
Будь-яка спроба пом'якшити позицію щодо Китаю або Тайваню була б сприйнята як слабкість і могла б серйозно вдарити по її іміджу.
Внутрішньополітична ситуація також залишається складною. Формально опозиція ослаблена, але для ухвалення законів у верхній палаті парламенту уряду доведеться рахуватися з позиціями інших правих і правоцентристських партій. Це означає, що Такайчі отримує не лише більше влади, а й більше простору для просування консервативної, націоналістичної та безпекової політики. Посилення обороноздатності – ще один ключовий напрям. На тлі регіональних загроз Японія активізує військові навчання та переглядає підходи до безпеки. Новий уряд чітко сигналізує: епоха стриманості поступається курсу на мир через силу. Таким чином, перемога Санае Такаїчі – це не просто виборчий успіх, це сигнал про зміну політичного курсу Японії, жорсткішу зовнішню політику, тісніший союз зі Сполученими Штатами та готовність відкрито протистояти Китаю. Якою буде ціна цього курсу – питання, відповідь на яке світ отримає вже найближчими роками.
最高裁国民審査です。最高裁国民審査です。衆議院小選挙区です。衆議院小選挙区です。衆議院最高裁国民審査です。最高裁国民審査です。衆議院小選挙。